Колосальна потужність, наочна ефективність і економічність експлуатації. Розроблений компанією John Deere, виготовлений у нашій власній ливарні, вручну доведений до випуску на заводі Power System. Двигун наступного покоління John Deere 14 є наочним доказом лідерства компанії John Deere у галузі технології високоякісних двигунів для всюдиходів. Він не лише надаватиме вашій техніці колосальну потужність, він забезпечить вам абсолютну надійність і відмінну економію палива, завдяки чому ви зможете обробити величезну територію. Потужніший, обладнаний акумуляторною паливною системою високого тиску. Він має кращий рівень діагностики та виробляє менше тепла, що зменшує паразитні втрати і поліпшує ефективність використання палива. Технологія діамантоподібного вуглецевого покриття, розроблена для машин класу Формула-1, є лише однією з безлічі інновацій. Зменшення тертя на 40% не лише поліпшує економію палива та зменшує зношування, але й дає змогу двигуну задовільно працювати на паливі невисокої якості. Зубчаста передача двигуна тепер щільніше вбудована та ліпше розташована, що робить двигун помітно тихішим у роботі. Також стало простіше виконувати технічне обслуговування та ремонт, що призводить до ще більш відчутного зниження експлуатаційних витрат. Трансмісія E18 – це надійна конструкція, яку було вдосконалено з урахуванням більшої потужності та крутного моменту двигуна. Діапазон 10 робочих шестерень старанно підібрано таким чином, щоб ваш двигун завжди працював на найвигідніших обертах. Під час їзди дорогами шестерні мають більшу відстань одне від одного. Водночас машина може розвинути швидкість до щонайбільше 40 км на годину, щоб швидше пересуватися між полями. Трансмісія E18 є цілковито механічною, і весь пристрій загалом має надзвичайно високий коефіцієнт корисної дії. Пакет обладнання системи охолодження не допускає відмов під час охолодження поверхні та забезпечує необмежений повітряний потік із високою витратою. Усе це гарантує кращий у відповідному класі трансмісії коефіцієнт корисної дії з меншими втратами та більшою тяговою потужністю. Нові трактори серії 9. Розвивайте свій бізнес.